Народ, в такому стані 955 Джон ви точно не бачили. Я не побоюсь заікнутися навіть на те, що це найкращий 955 John Deere, який тільки коли-небудь приїжджав на територію України. Це свіжопривезений комбайник, і він просто в музейному стані. Такого зберігання я ще не бачив. Це повністю його оригінальна фарба, хлопці. Не фарбований, не полірований. 1900 мотогодин, хлопці. 1900. Не якийсь там кручений. Тут куди не глянь, просто на всі його вузли і агрегати, він їм відповідає. Рівненький, що зовнішньо, що внутрішньо, всі ремні оригінал John Deere. З заміненого тільки колеса. Повністю по кругу нові колеса на ньому стоять, що є вже так якби великий плюс для вас. Шестициліндровий цей комбайник на 105 коней. Як бачите, збільшений бункер і бункер критий. Жатка в ньому новішого зразка, вже на грубому мотовилі. Ширина захвату 3,65. Плюс виліт мотовила регулюється. Бачите, циліндрики тут є, що теж далеко не на кожному 955-му є. І ще що в ньому з плюсів, уже розширений стол, тобто на сою дуже годиться. Бачите, оця зелена добавка є. Збільшений стол. Буде його детальний огляд, хлопці, на TikTok або YouTube каналі Ігор Агротехніка. Тому підписуйтеся, заходьте, сьогодні буду викладати, все максимально детально показувати в ньому і розказувати. Буду підтверджувати свої слова. У нас самольотики літають. Да, номер для зв'язку залишаю отут. Стараємося завжди привозити дуже круту техніку. Знаходиться комбайник в Рівненській області, тому телефонуйте.